Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус прибув до Києва і зустрівся з Олексієм Резніковим.
Мы на чем ездить будем? На дрезинах, что ли?
Вот вы хотя бы снимите вражеский флаг из Москвы, тогда дойдет.
Не на чем у нас ездить. Но надо это просто признать.
Пісторіус повідомив, що танки «Леопард-2» Україна отримає вже у березні. Крім того, у лютому-березні Німеччина передасть ЗСУ додаткові зенітні ракети, 5 зенітних установок «Гепард», 5 тягачів «Деш» та 5 броньованих мостоукладників. Окрім цього, Німеччина почне постачати танки «Леопард-1». До кінця цього року їх має бути близько 80, а наступного ще 100. Також міністри обговорили збільшення виробництва боєприпасів у Німеччині і оборонне співробітництво після війни.
По-перше, візит для преси був не анонсований, неочікуваний президента до Великої Британії. Чим важливий і, я так розумію, що велике очікування від нинішнього дня, почуємо важливі новини. Ваші думки?
Безумовно, що такі візити не анонсовуються в часи війни, коли глава держави здійснює якісь закордонні відрядження. Нагадаю, що це, напевно, якщо не помиляюсь, друге тільки відрядження за час повномасштабного вторгнення. Тому абсолютно все логічно. Очікування, безумовно, високі завжди від наших стратегічних партнерів, а Великобританія – це одна з тих країн, яка є нашим стратегічним партнером у протистоянні з Російською Федерацією, з країною-терористом. І я думаю, що зважаючи на позицію, яку зайняла ця держава по нашій підтримці, по наданню озброєння і по підтримці і лобіюванню нас, наших інтересів у світі, очікування дуже високі, і мені здається, що це є певна підготовча робота, в тому числі і до майбутнього засідання не тільки і саміту Євросоюзу, але і у Рамштайні, форматі Рамштайн, яка відбудеться 14 лютого. І мова там буде вже йти про якісь практичні кроки щодо надання важкого озброєння, бойових літаків, те, що нам ракет великої дальності, те, що нам зараз вкрай необхідно не тільки для стримування і протистояння ворога, але й для майбутнього контрнаступу.
Дев'ята сесія дев'ятого скликання парламенту напередодні стартувала. Хочу з вами обговорити важливі закони, законопроєкти чи закони, які вже маємо. Зокрема, Верховна Рада звільнила від оподаткування низку важливих для Збройних сил товарів. Про що йдеться, чи підтримували ви цю ініціативу?
Ми, звичайно, що підтримували. Більше того, мова йшла тільки про голосування за основу, вдалося проголосувати в цілому одразу. Мова йде про важливі товари, які і речі, які використовують наші Збройні Сили України. Абсолютно логічні ініціативи по звільненню оподаткування, як і попередні кроки, які робила Верховна Рада в цьому напрямку, так і зараз. Такі от законопроекти, я хочу просто Навести як приклад, вони здобувають завжди консенсусне голосування, як правило, голосується конституційною більшістю депутатів. Якщо б такі ініціативи на підтримку армії, на кроки, які нам допомагають і наближають нас до перемоги над країною-терористом, виносилися у порядок денний, нас би оця єдність, яка у парламенті, яка була перші місяці після повномасштабного вторгнення, зберігалась би постійно. От, але оскільки час від часу у порядку денному з'являються і резонансні такі так звані скандальні законопроекти, ця єдність не є 100-відсотковою. Якраз той приклад, що ви навели по підтримці армії і звільненню оподаткування необхідних їм речей, це якраз з того прикладу, що здобуває підтримку понад 300 народних депутатів з різних фракцій. Тут вже неважливо, влада, опозиція, всі працюють на перемогу.
Я так бачу по кількості депутатів, що в принципі дисципліна є. Приїжджають депутати на засідання, бо бачу, навіть Микола Тищенко власною персоною приїхав вже з Таїландського закордонного округу. Принаймні по відео бачили ми тільки що.
Ви знаєте, ці засідання, які пройшли два останні пленарні засідання, була досить висока явка народних депутатів, навіть вища, ніж була попередній там 22-й рік. А я нагадаю, що ми понад 4 десятки разів збиралися. Багато хто, оскільки немає прямих трансляцій засідань, багато хто з людей думає, що Верховна Рада фактично нічим не займається. Це не так. Ми регулярно збираємося. Явка завжди є 300+. Тому насправді, але цього разу була вона ще більше, дійсно поз'їжджалися всі депутати, яких давно не було видно в залі, навіть тих регіоналів, які регіоналів, вибачте, ОПЗЖ, бо я їх асоціюю з колишньою партією регіонів, навіть такі, які жодного разу не з'являлися, деяких можна було побачити останніми разами. От, але насправді я вам скажу, що основна частина депутатів, вона не просто приїжджає на засідання, а працює у постійному режимі і роботи в округах, і роботи з Збройними силами України. Дуже багато народних депутатів долучається з різних фракцій. Я зараз не хочу взяти когось конкретно. З різних фракцій долучається до гуманітарної допомоги, до сприяння максимального нашій армії, до так званої парламентської дипломатії. Тобто, насправді, законодавчий орган працює, і що стосується ухвалення необхідних законопроектів, з цим проблеми ні з явкою, ні з голосуванням за потрібні державі закони немає.
Добре, йдемо далі, бо багато питань, час.
Не говорячи про окреме питання.
Та-та, почули. Рада визнала російську ПВК «Вагнер» міжнародною злочинною організацією. Чого не квапились це раніше зробити? Якась підготовка йшла?
Я вам скажу, що окрім цієї постанови ще було ухвалено ряд інших. Зокрема, постанова, ми звернулися і до Міжнародного олімпійського комітету, до міжнародних спортивних організацій стосовно недопуску спортсменів Росії і Білорусі, що, на жаль, зараз тенденції можуть спостерігатися на рівні Міжнародного олімпійського комітету.
Угу.
Ми дійсно визнали терористичну організацію «Вагнер» і звернулися до парламентів інших країн, щоб вони зробили те саме. Крім них, насправді, у Росії ще діють інші приватні військові компанії, яких також працюють в рамках агресії Російської Федерації у світі. Їх також потрібно забороняти і вводити через це санкції. Чому це не робилось раніше? Ви знаєте, раніше голосувались інші постанови, які там визнавали агресію, терористичні методи Російської Федерації. Тобто цих звернень було багато. Чому по Вагнеру не було? Питання риторичне. Насправді, я вважаю, що це треба було робити саме в той момент, коли вони долучилися до фактичної війни і агресії проти нашої держави. Тобто, можливо, воно трошки запізніле, але тим не менш воно правильне. Знову ж таки, голосувало понад 300 депутатів, і такі от постанови взагалі не виникають дискусій, треба вони чи не потрібні. І сигнал світу повинні подавати ми, що ми просимо у наших партнерів, у наших дружніх країн вводити санкції, карати Російську Федерацію за її злочини, то ми повинні в тому числі самі ж подавати приклад введення цих санкцій і звернення до світу такими постановами.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.